Також знову нам заїхали каталоги, каталоги на С К п'ять М Нива. Каталог ось так виглядає, досить непоганої якості. В наявності також є каталоги до тракторів М Т З Ю М З Т сорок Т двадцять п'ять. Є у нас до трактора а, М Т З на всі моделі трактора М Т З, тобто М Т З вісімдесят вісімдесят два, потім вісімсот дев'яносто два, десять двадцять п'ять, дванадцять двадцять один, а, ну і так далі. Дуже багато різних варіантів є. А, всі вони є у нас на сайті. Компанія Slovak M T Z, посилання на сайт є у нас в шапці профілю. Хотів би показати, як виглядає цей каталог, я ніяк не можу його витягнути. Ось так він виглядає, друзі. Непоганий варіант. Зараз покажу. Можливо, когось зацікавить, можливо, комусь потрібно. Є в нас в наявності вони. Ціну, на жаль, не пам'ятаю. Артикул для замовлення залишу під цим відео, також напишу, е, ціну під відео. Вони вже у нас були, продались. Ну, досить багато ми їх вже продали. Нарікань по них не було. Кому цікаво, звертайтесь. Відправимо. Компанія Slovak M T Z. Контакти для замовлення, як завжди, є в нас в шапці профілю.